Сьогодні ми спілкуємося з Тарасом Загороднім, політтехнологом. Тарасе, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Коротко, ми поговоримо про зустріч диктатора Путіна з так званими воєнкорами, його абсурдні заяви, що чекає ПВК «Вагнер» у РФ та про нові злочини Росії проти України і людяності в цілому. Я дякую, Тарасе, що ви доєдналися. І давайте перше, з чого ми почнемо, це саме зустрічі диктатора Путіна з так званими воєнкорами. От про що хотів сказати і яку інформацію донести Путін, адже раніше він такого не робив. От про що свідчить ця зустріч, на вашу думку?
Ну, ту маячню, яку він там розповсюджував, то, звичайно, його традиційна маячня, там навіть немає чого зупинятися. Єдине, що ще раз показує, що там більше цікаво, що Караганов, там є такий кадр, почав знову погрожувати Заходу ядерною зброєю і ударом вже безпосередньо по Заходу. Це цікавіше було, це ще раз говорить, що аргументів у Росії вже не залишилося зовсім. І, відповідно, в цьому контексті слід розглядати зустріч Путіна з так званими воєнкорами, яка головна мета – це для того, щоб воєнкори не писали правду. Так? Чому? Тому що Телеграм і телеграм-канали створили велику проблему в дійсності для російської влади, тому що воєнкори, вони ж говорили в дійсності, що відбувається на місцях, вони показували, то неприємна правда, те, що для російської інформаційної парасольки досить небезпечна, і тому влада вирішила вже їх взяти до себе, надати доступ до тіла, умовно кажучи, для того, щоб вони слідували конкретній політиці партії та уряду, для того, щоб вони не говорили, що реально відбувається на фронті. Тобто, щоб ви говорили, що все добре, там відбиваємо, аж один леопард підбили, і це велика подія для російської армії, виявляється, і так далі, і так далі. Тобто головна мета – це закрити останні шпаринки в інформаційному цьому щиті, який створив Путін в Російській Федерації.
Тарасе, а ви вірите, що туди запросили справжніх воєнкорів, які раніше, там, до цієї зустрічі писали правду?
Ну, дивіться, вони, ну, звичайно, там я бачив перелік тих воєнкорів, це, в принципі, достатньо відомі розкручені особистості. І вони ж як? Вони ж були, вони в більшості випадків передавали настрої на місцях, тому що вони ж знали, що настрої на місцях які. А бюрократична ж вертикаль Путіна і армії, вона ж побудована на брехні. Вона побудована на брехні, немає зворотнього зв'язку.
Вона, в принципі, з самого початку була побудована на брехні, інакше вони взагалі не лізли до України. А тут, звичайно, що неприємний вплив має. Плюс серед тих воєнкорів багато прихильних Пригожину були, тому що він їх багатьох підгодовував в тому числі. І тому, звичайно, що Путін і російська влада намагається їх приборкати. Хто там, ну, знаєте, це таке батогом та пряником. Запросили, показали, починаємо говорити. Хто не зрозуміє, того приб'ємо, умовно кажучи. Тому це такий крок, але це дуже радісний крок в дійсності. Це показує, що нічого радісного не відбувається для росіян на фронті, і вони намагаються все ж таки, то, знаєте, якби були перемоги, то можна було б, то пишіть про перемоги, так, що все добре, ми йдемо, у нас все гаразд. І тому вони намагаються використовувати інструментарій цих воєнкорів, їх впливовість в тому числі, для того, щоб прикривати дірки, це раз, а потім для того, щоб росіяни ніколи не дізналися правду. Знаєте, є такий старий ще радянський анекдот, це коли Гітлера, по-моєму, Гітлера, Бісмарка та Наполеона запросили на парад до радянської армії на площу, так, Червону площу, показують там танки, ядерні ракети. Там Гітлер говорить, от якби у мене була ядерна зброя, я б давно всіх переміг. Там Бісмарк чи інший. Якби у мене були російські танки, я би переміг, так, да? А тільки один Наполеон сказав, якби у мене була газета «Правда», то ніхто б не дізнався, що я програв під Ватерлоо. Тобто тут частково сенс в тому, що тут, знаєте, у кожному жарті є доля жарту, тому що росіяни хочуть, я думаю, готуються до поразки, тому хочуть максимально пом'якшити цю поразку. Для того, щоб росіяни, в принципі, не дізналися, що вони взагалі програли. Це буде представлено як перемога, що там ми там когось там щось захистили, і так далі. Далі накривається вся інформаційна така парасолька за китайським сценарієм, в тому числі з контролем інтернету. І все, вони живуть в власній бульбашці, впевнені, що вони всіх перемогли. І ну, пам'ятаєте, як сміялися з новин з Північної Кореї, де вони запевняли, що Північна Корея стала чемпіоном світу з футболу, і взагалі північно-корейський космонавт вже був на сонці. Ну, це от результат такої роботи, вони до цього готуються, це дуже добре. В дійсності це якраз говорить, що росіяни, ну, російська еліта розглядає варіант того, що вони програють цю війну і хочуть законсервувати владу в Росії.
Той факт, що жоден так званий воєнкор не дискутував з Путіним, так? А навіть коли відбуваються там прес-брифінги будь-якого президента цивілізованого світу, включає і президента України Володимира Зеленського, журналісти вільно можуть подискутувати. От, наприклад, останній раз, коли Зеленський зустрічався з журналістами, я, наприклад, пам'ятаю журналістку з «Української правди», так, яка розповідала факти, які їй передали командири з фронту, так, і вона там дещо дискутувала про укріплення. А там жоден із цих воєнкорів нічого не сказав Путіну, але робили якісь дивні обличчя, я вам скажу, якщо ви це помітили.
Ну, дивіться, ну це ж ви ж порівнюєте зовсім різні світи. У нас все ж таки західний плюралістичний світ, а там, ну, лакеям не давали права задавати питання барину, так? І тому це звична схема для спілкування нинішньої російської влади, ну, ЗМІ, ну там які не які це воєнкори є ЗМІ, і тому нічого дивного немає. Хоча в дійсності ви правильно говорите, тому що воєнкори, от при всіх їх недоліках, вони реальність знають. Вони знають, що відбувається в російських військах, вони знають стан їх, вони знають, який шалений опір вчиняє українська армія, вони знають, що росіян зараз б'ють скрізь, де тільки можливо, вони знають, що контрнаступ іде, вони знають багато чого, тому що вони мають низову інформацію. І тому в даному випадку нічого дивного немає, що нікого ніхто не задає питання, але емоції, ви праві, емоції неможливо приховати.
Угу. Є така думка групи експертів, що, а ви зараз підтвердите, спростуєте, про те, що ця зустріч означає, що Путін хоче підготувати своє суспільство до довгої війни. Як ви вважаєте?
Так, до довгої війни, так, вони до цього прагнуть, тому що вони розуміють, що у України ресурсів менше, так, вони готові там переводити на військові рейки економіку, вони будують і розуміють, що, в принципі, в такому форматі, ну, вони сподіваються на зміни влади, наприклад, в Україні, на зміни влади десь в Заході і так далі. Розуміючи, що це просто виснажить, в тому числі, ну, Україну в першу чергу, або втомиться Захід від України. От на що вони розраховуються, тому тут нічого дивного немає. Тому що ви повинні розуміти, що Росія все ж таки величезна країна з величезним населенням в порівнянні з Україною. Тому що це в Україні багато хто втягнутий в війну, так? Воює армія, сім'ї втягнуті в війну, волонтери втягнуті в війну, промисловість, і, ну, оскільки удари йдуть по всій території нашої держави, то, відповідно, не всі втягнуті фактично в війну. А в Росії це ж не так. Це для них одна з таких, знаєте, епізодів їхнього життя. Ну, десь вони відчувають там погіршення економічного становища, прикордонні регіони, звичайно, вже потерпають від атак по військовій інфраструктурі української армії. А так, в принципі, росіяни не сильно те відчуваються.
Угу. От, але якщо ще раз звернутися до тих промов Путіна, абсурдних промов, які ми почули, більше зараз в його словах чується програма і майбутнє, і він хоче налаштувати своє суспільство до програшу, так, але видати його за виграш, чи до довготривалої війни?
А це ми зараз обговоримо в залежності від сценарію. От ви зараз обговорюєте, дивіться, росіяни, в принципі, от при всіх їх недоліках, вони свої інформаційні от пропаганді, я от помічаю, вони завжди залишають простір для декількох сценаріїв, які дозволяють їм піти в залежності від того, що відбувається. Дивіться, наприклад, вони вже півроку розповідають, що ми не очікували, що так буде, ми не очікували, що проти нас буде воювати все НАТО, ми погано підготувалися. Тобто ця смислова рамка дозволяє пояснювати як і перемогу, так, ну, в їхньому розумінні, так і поразку. Поразку в тому, що ми програли, тому що погано підготувалися, тому що проти нас воює весь світ. А ми не обіцяли, що будемо воювати проти всього світу. А відповідно, давайте зробимо паузу, так, ну там буде розглядатися, припустимо, якщо вони будуть якось пояснювати, чому вони програли, вони будуть от таким от чином, що ми програли, тому що вони сильніші, але у нас є час для того, щоб перегрупуватися і підготуватися знов. Це прийнятна рамка смислова для того, щоб пояснити, чому вони програли. І тому те, що от зараз відбувається, це теж має два сценарії. З одного боку, або довга війна, або крок для того, щоб закрити рота оцим шпаринам в інформаційному полі, щоб ніхто не дізнався, що вони програли.
Угу. От нещодавно прозвучала така заява від Шольца, коли зустрівся Шольц, Макрон і Дуда в Парижі. І от він сказав, що настав час, щоб Путін нарешті визнав, що його план провалився, щоб він закінчив війну після майже 16 місяців із сотнями тисяч загиблих, з мільйонами поранених і ще більшою кількістю біженців для виведення ним військ і нарешті готовності до серйозних переговорів про справедливий мир. Але це настрої, ми ж розуміємо, не лише Олафа Шольца, так, це настрої більшість там європейців, щоб нарешті закінчилася війна, але Путін при цьому визнав свою поразку. А як ви вважаєте, чи ці заяви вплинули на те, що от він вийшов там із так званими воєнкорами і вирішив там поспілкуватися типу із населенням, із журналістами?
Ну, звичайно, що це ніяк не впливає заяви. Це побажання Заходу. Бажання Заходу, звичайно, закінчити цю війну і теж не витрачати на її кошти. Тому що, ну, дивіться, 100 мільярдів, які витрачають тільки Сполучені Штати Америки на рік, Це відчутна сума навіть для Сполучених Штатів Америки. Давайте будемо відверті, це теж великі гроші. І тому європейці теж витрачають багато ресурсу, і, звичайно, що вони хотіли б до повернення якогось статус-кво і закінчення війни. І тому вони сподіваються, що Путін, врешті-решт, або російська еліта зробить крок для того, щоб припиняти війну, для того, щоб вони теж не витрачали великі гроші. Але зустріч не має ніякого значення. Тут більше має значення дії української армії, так, які змушують Путіна виходити з бункера.
Угу.
Пам'ятаєте, як тільки почався там офіційний контрнаступ, як він виліз з цього бункера розповідати, що вже все задіяно і що підбило там один леопард, і це велика перемога російської армії. Це говорить якраз українська армія, український народ змушує Путіна так крутитися. Це робота українських спецслужб змушує їх так рухатись. Знаєте, як говорить наш шановний голова СБУ пан Малюк, на вас не буде чекати нічого, окрім смерті. Це бавовна, яку організовує СБУ, наприклад, на території Російської Федерації, там Кримський міст, аеродром Мачулище, заходять невідомі загони, які вже захоплюють частину Білгородської області, перенесення війни на територію Російської Федерації. Там, я бачу, вони скаржаться, що у них там щось з поїздами відбувається і так далі. Це змушує владу російську реагувати, тому що це підрив авторитету конкретно Путіна, бо він 20 років обіцяв росіянам, що в обмін на свободи та волю, яку він забирає у росіян, він забезпечує безпеку. А цього не відбувається. У цього не відбувається, і це змушує його йти для того, щоб якось показувати, якось виправдовуватись в тому числі.
З'явилося повідомлення про те, що він сказав, що типу на майбутні його плани, можливо, Вагнер не буде працювати в Україні. А це після того з'явилося повідомлення, як Міноборони зобов'язав всі ПВК підписати до 1 липня там контракти, щоб систематизувати там, ніби, як вони пояснили, надати соціальну допомогу цим військовим злочинцям. І як ви вважаєте, яка доля далі ПВК Вагнера? Оскільки Пригожин заявив, що він відмовляється підписувати якісь певні домовленості з Мінобороною РФ. Що далі з ними буде відбуватися?
Ну, дивіться, вони ж і так працюють у багатьох континентах. Вони і в Сирії працюють, і в Африці, тому я тут не виключаю, що вони їх туди можуть перекинути, я цього не виключаю, що може бути. Ну, дивіться, в дійсності Міноборони намагається знищити конкурента, це Вагнера, Пригожина, але проблема в тому, що таких умовних структур в Росії, я думаю, з'явилося вже досить багато, які поки що не воюють, але вони неформально вже існують як воєнізоване утворення.
під різними корпораціями, губернаторами, різними кримінальними авторитетами, тому що вони всі читали російську історію і розуміють, що після поразки Росії буде відбуватися смута, а в смуті треба мати власний збройний ресурс для того, щоб захищати своє майно, в першу чергу, та владу. І тому тут, звичайно, є намагання, але заяви Пригожина взагалі попахують відвертим бравадою, фрондою. Тобто це, ну, не може бути так, щоб навіть в російській особливо системі владі, щоб у когось була не відсутня монополія на насильство держави. Тому, звичайно, що вони намагаються приборкати Вагнера, чи вийде у них? Ну, подивимось. А якщо вони не складуть зброю, ви їх будете роззброювати, ну, це вже громадянська війна, тому, в принципі, це влаштовує.
Тобто ваша думка, що таких як Вагнер зараз в Росії існують багато, тобто там Вагнер стала чи дуже відомою, чи дуже токсичною там для влади, її намагаються зараз забрати, але паралельно вже існують ось такі угрупування, їх не одна, а можливо навіть декілька, і вони, як ви вважаєте, чи готові вони їх вже відпустити, запустити там на фронт? Адже і чи справляться без ПВК Вагнер зараз там Міноборони, до прикладу, в тому ж Бахмуті?
Ну, дивіться, ну що таке ПВК Вагнер? Все рівно він був частиною російської армії, так, тільки більш такою безпредельною, да? Тобто, якщо навіть в російській армії офіційно офіцер не може розстріляти свого підлеглого, якщо він тікає, то, ну, все ж таки якісь закони існують, і це все ж таки не шарашкина контора російська армія. А от ПВК Вагнер, ну, там відверто вони використовували всі методи, які використовував їх улюблений Сталін, для того, щоб гнати людей в так звані м'ясні штурми. І тому, звичайно, деяку ефективність вони показали, ну, якщо так враховувати, скільки там людей вони поклали. А в російська армія, звичайно, що трохи інша структура, вони намагаються зараз приборкати цих людей, але чи зможуть вони також діяти, це теж велике питання, тому що все ж таки якісь обмеження існують.
Угу. Я ще хотіла, щоб ви висловили свою особисту думку до того, що нині відбувається в Україні. От, зокрема, що щодня, уже навіть не щотижня, ворог атакує територію України ворожими ракетами. Якщо раніше у нас ситуація виглядала так, що щодня атакували прифронтові території, а ракетні масовані обстріли всієї території України відбувалися там раз в тиждень, можливо, два, то щодня відбуваються ракетні обстріли великих населених пунктів, не лише сіл. Зокрема, якщо згадати про сьогоднішній день, то в Одесі загинуло троє осіб, вчора 11 осіб загинуло в Кривому Розі від ворожих ракет. Щоб не з військової точки зору, а з такої політичної, ви пояснили, це зараз уже якась почалася агонія Тому що раніше ми про що говорили? Про постійні теракти РФ проти України, так, щоб залякати населення. І ніби як вони це робили раз в тиждень. Чому нині вони щоночі це роблять? Вже розуміють те, що війна, там їхня смерть близько, і вони починають входити в таку стадію агонії, викидають всі ракети, які мають, по всіх населених пунктах, уже не дивлячись, куди бити, що в житловий будинок, хоча й вони раніше так по житлових будинках били, що в промзону, куди завгодно, так, аби завдати якогось горя лиха.
Ну, я не був таким оптимістичним. Звичайно, що вони хочуть виснажити населення в тому числі, але і це означає, що вони переходять на військові рейки. Тобто, якщо правда, що вони там будують два заводи, там завод з виробництва шахедів, то я думаю, що восени вже частота цих атак буде зростати з більшою кількістю, тому що росіяни готуються, бо штампують ракети, штампують шахеди. Вони дві завдання: виснажити населення в тому числі, ну і подивитися, де українська ППО знаходиться. Тут без варіантів. Тому я б тут не був таким оптимістичним. Це означає, що ми повинні ставати кращими, вигадувати нові схеми боротьби з тими шахедами. Ну, як я вон бачу цих хлопців, айтішників, які знаходяться в армії, вони вже пропонують різні методи і нові системи РЕБ будувати для того, щоб збивати зі шляху ці шахеди, нові системи ППО, в тому числі свої вже треба робити, ну і багато чого іншого. Але тут головне ми повинні розуміти, без перенесення війни на територію Російської Федерації війна затягнеться досить довго. А ще раз говорю і повторюю говорити, тому що у росіян ресурсу більше, вони більше недосяжні для ракет українських територій, вони там можуть розгортати виробництво і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Це означає, що нам потрібно відповідну тактику око за око. Якщо до нас прилетіло 40 шахедів, туди повинно полетіти теж приблизно стільки ж, якщо не більше. Для цього повинно бути масове виробництво власної зброї, бо Захід нам не дасть таку зброю, ще раз підкреслю, раз і назавжди, не дасть він таку зброю. Дасть тільки по території України. Або прилетіло сюди 2-3 ракети, значить туди повинно полетіти 10 ракет українського виробництва, для того, щоб росіяни відчули війну на собі по військовій інфраструктурі, по нафтопереробним підприємствам, по промисловим підприємствам, по аеродромам і так далі, щоб вони відчули війну на собі. Тому що в іншому форматі, як сказав вам, вона вони можуть перетиснути, це правда. Тому це не добре чи не погано. Ми повинні це зважати і готуватися до цього, переводити свою економіку на військові рейки.
От, так. Але ж, Тарасе, дивіться, от навіть вчора спілкувалася з військовим експертом Ізраїлю, він каже, що головний закон і секрет, ну, так можна сказати, Ізраїлю в тому, що він попереджає війну, так, і якщо він розуміє, що війна уже ось-ось, так, переносить цю війну на територію ворога. Тобто, але, да, це перша доктрина Ізраїлю, так, виграшу Ізраїлю всіх війн.
Абсолютно правий, абсолютно. Да, ніколи і Україна, да, і Україна, да.
Але ж дивіться, у Ізраїля своя зброя, так, у Ізраїлю уже багаторічний, багатодесятирічний досвід там виробництва, використання зброї. Україна отримує зброю від партнерів, які не дозволяють там використовувати її на території РФ. І навіть якщо б ми знайшли сили і не просто запустили БПЛА по території Росії, а зайшли на далеко кілометрів всередину, так, то зброя у нас вся ж міжнародна, і чи не буде далі скандалу, як от був з РДК, коли побачили, що там зброя бельгійська була, американська, європейська, і перед тим, як взірвали Каховську ГЕС, почалися запитання і ніби як розслідування.
Тому і ви дали відповідь на цьому. Своєї зброї повинно бути більше. Ви говорите про Ізраїль. Так а у Ізраїля і можливості було менше. Знаєте, яка кількість була населення Ізраїлю на початку, коли на першу війну за незалежність в 48-му році? Знаєте, яка кількість була? 600 тисяч. 600 тисяч. Станом на 67-й рік війна, за шестиденна війна, приблизно 2 мільйони населення. 2 мільйони населення. Це менше, ніж в Києві. Розмір Ізраїлю взагалі, знаєте приблизно який? Ізраїль це
Знаю, неоднократно там була, знаю.
приблизно наша Львівська область. І причому 70% це взагалі пустеля. Вони налагодили там виробництво, незважаючи на обстріли, на всю цю іншу річ там, да? Виробляли вже літаки власні, але ж у них і населення, у них і ресурсів менше. У нас величезне в порівнянні з Ізраїлем і населення значно більше, це раз. Кадри є, це два. У нас є тил НАТО за нами, Ізраїль та з усіх боків взагалі був оточений. І тому тут тільки, ви правильно сказали, скандал сказали, тому власна зброя. І ми, я закликаю всіх глядачів, вимагати від нашого уряду, щоб була власна зброя переносити війну на територію Російської Федерації, а організувати виробництво зброї може тільки уряд.
Знайти кошти, банки можуть фінансувати ці виробництва, знаходити місця для виробництва. Це невелика в дійсності проблема. Є купа в Україні місць, які ще з радянською інфраструктурою, яка недоступна для російських ракет. Так? Для того, щоб ми бачили і українці бачили, що територія Російської Федерації знищується. Нам не треба говорити, скільки там виробляється цих і де воно виробляється. Нам потрібен результат на табло. Тобто удари по території Російської Федерації. Ви правильно сказали Ізраїль. Ізраїль, розуміючи свою уразливість, завжди воював на території іншої держави. Він не чекав, поки на них нападуть. Вони або превентивно це робили, і продовжують зараз превентивно робити. Ну, там Моссад, наприклад, постійно знищує, наприклад, іранських вчених для того, щоб вони не зробили ядерну зброю. Працюють, працюють. Те саме стосується там Палестини і так далі, де їх обстрілюють. Вони діють на інші території. Абсолютно така сама тактика повинна бути в Ізраїлі. І не треба, знаєте, нашим урядовцям і всім розповідати, що щось не так, там часу немає, не так далі. Слухайте, у нас є Південмаш, у нас є прототипи, у нас є ракетна школа, у нас є робочі прототипи, у нас є кадри. Бери, роби і не розповідай казки. У Ізраїля, щоб ви розуміли, Ізраїль з пустелі починав. В Ізраїлі пустеля була. Ще раз говорю, пустеля, просто нічого не було. У нас є і база, і у нас є можливості, і є ресурси, які треба спрямовувати на перемогу і перенесення війни на територію Російської Федерації. Захід же не проти перенесення війни на територію Російської Федерації. Вони тільки за, тільки один говорить, там не повинні використовувати західна зброя. Так, будь ласка, у нас є вільха нашого виробництва на дальність Вільха 2М на 200 кілометрів, Грім 1, Грім 2 і на 500 кілометрів б'є. Це от безпілотники взагалі в промислових масштабах повинні були робитися. Це не така складна в дійсності річ. У нас знову такі кадри, профільні вузи є, КПІ, сам Харківський авіабудівний завод, цей, і заводи, і інститути, і інститут цивільного, цей НАУ у нас. У нас є все. Треба зібратися, менше сидіти, втикати, вибачте, будь ласка, і ресурс спрямовувати саме туди.
Угу.
Тоді у нас і війна швидше закінчиться, і перемога буде у нас на наших умовах.
Тарасе, дякую вам за цікаву розмову. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами.